Привіт, друзі! Сьогодні компанія EKKOSEAT по багаточисельним проханням в Daewoo Lexus, як його лагідно називають. Всі ми знаємо, наскільки незручні сидіння в даному автомобілі. Тому ми пропонуємо наше рішення. Ортопедичні накидки на автомобільне крісло. Вони складаються з сидіння, спинки і подушечки під шию. Наповнювач спинки і сидіння – гречана лузга. Вона прошита продольними валками. Це, відповідно, створює такий ефект мікромасажу, гарної вентиляції. Кровообіг не порушується, ваші ноги не затікають в дальній дорозі. Спинка надійно кріпиться за підголовник і за сидінням. Основна фішка – це пояснична підтримка, яку можна налаштувати саме під вас, піднявши або опустивши спинку. Вона комфортно підтримує вашу поясницю, не дає защемлятися позвонкам і є надійним помічником в дальній дорозі. Комплект встановлюється за допомогою надійних кріплень – поперечних і повздовжніх. А бонусом напередодні жаркого літа ваша спина залишатиметься завжди сухою, тому що наповнювач гречана лузга є гідрофільною і поглинає зайву вологу.